Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати закуску з баклажанів та печериць. Нам потрібно два баклажани, два яйця, один помідор, по двісті п'ятдесят грам печериць та твердого сиру, дві столові ложки борошна, одна чайна ложка солі. Баклажани нарізаємо скибками та видаляємо серединку. М'якоть баклажанів, печериці та помідори нарізаємо квадратиками та смажимо до напівготовності. Смажені овочі, натертий на терці сир, борошно, сіль та яйце перемішуємо. Викладаємо кільця баклажанів на вкрите пергаментом деко, заповнюємо їх начинкою та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!